Поясніть мені, будь ласка, ось ці ходять які чутки, такі доволі е, серйозні, про те, що Резнікова мають відправити у відставку, і не просто так, а й відправити, тобто ми розуміємо, що в майбутньому він може стати послом України Великої Британії, а значить він а, взагалі має звільнитися, так, не, не, не мати жодного стосунку до а, військових, адже військова людина не може бути послом. Тобто чому так, чому така рокіровка, чому саме Резніков? І чому це зараз все відбувається ще на фоні усіх скандалів загальних?
Е, ну, зрозуміло, що е, тут, м, тут збігаються ще інтереси Єрмака. Єрмаку можна поміняти е, Резнікова, який недостатньо до нього близький, на Умєрова. Да? Е, і головне ж для нього, щоб залишився заступником Шарапов, його колишній бізнес-партнер, який, власне, ці оборудки і робив. І е, Офісу президента який потрібен е, міністр? Слухняний, да? Е, той, хто буде слухатися, це зараз площадка, де найбільше гуляє живих коштів. От, е, і якщо немає великого будівництва, то е, можна якби е, управляти фінансовими потоками, які йдуть через Міністерство оборони. А що стосується самого Резнікова, то його знімати потрібно, тому що якщо ми воюємо за Європу і за якісь європейські цінності і стандарти, то там існує два інститути, яких немає у нас. Це перший інститут експертів і другий інститут репутації. Да, зашкварився, йдеш. Ми знаємо, що Борис Джонсон пішов із-за того, що він якийсь, якогось свого друга десь кудись втягнув, а той друг там, ну, почав там щось не, не себе вести не по-джентльменськи. І е, Борис Джонсон,
Там ще карантинні вечірки були якраз під час карантину.
да, да, але Борис Джонсон, який е, фактично був, ну, одним із найкращих друзів України, він пішов. От, тому що такий принцип, да, там підмочена репутація, все, береш, ідеш, не підставляєш партію. У нас такого нема. І у нас би е, Зеленський, як він говорить, я з Єрмаком прийшов, з Єрмаком і піду, і так само могло бути з Резніковим. Але тиск громадянського суспільства, і я думаю, не менший тиск е, союзників, е, які десь натякають, що Володимир Олександрович, ну, треба міняти е, картинку, тому що, е, ну, як можна пояснювати, їм же ж теж їхнім суспільствам потрібно пояснювати. Тут же ж, опять же, ж, росіянці вискочили і через свої інформаційні канали кругом закидають, що Україна – це країна процвітаючої корупції і е, бізнес на крові, якби, да, робить. Тому Резнікову треба йти. Але, е, ну, е, понятно, що Е, треба на когось міняти, але на кого? Хто цей Умєров? Хто за ним стоїть? І у нас велика підозра, що це буде людина ще більш наближена до Єрмака, що потрібні зами зостануться і поміняється тільки перша особа, а не поміняються принципи, як саме ходять гроші в міністерство, в Міноборони.
Гроші.
Да. От, і ще ризики корупції залишаться, якщо не збільшаться. Так? От, що стосується самого Резнікова, то ну, погана ідея направляти його в ключову країну, в ключову для нас країну, фактично другу після Сполучених Штатів країну, яка нас підтримує, мабуть, що, ну, що найбільше, і відправляти е, міністра опального, який спалився якраз не на поганій поведінці, а конкретно там на, на корупції. І це, ну, якби б не найкращий варіант. Е, о, це вам не в якийсь там Туніс там, чи що, знаєте, як в фільмі, там, послом в Туніс, а куди ж його, да?
Ну тут, тут питання поваги, тобто чи не, не спитає Велика Британія, а, а ви нас поважаєте чи ні?
Е, е, саме так, саме так. Е, там же ж все-таки істеблішмент там століттями складався, там е, таке поняття, кому пожимати руку, а кому ні, ну, воно дуже важливе для, для англійського джентльмена, да? Е, і тому якби не, не сама краща е, історія. От, е, і знову ж, це не краща історія і для е, нас з вами. Е, чому? Тому що громадянське суспільство все-таки вимагає більшої реакції, чим просто поміняти міністра. Ясне діло, що він сам Резніков десь ніяких тендерних е, бумаг не підписував. Е, проте, е, ну, складається така традиція, що, ну, хтось, кого зловили на корупцію, ну, максимум, що, що він постраждає, поїде послом, да, як не в Швейцарію, так ще кудись, так ще кудись, ще кудись.
Ну, просто це виглядає, у нас зараз лунають заяви, що корупція під час війни – це дорівнює державна зрада, але в той самий момент людина, яка відповідно не один раз вже потрапляла його відомство, яке він очолює саме у такі скандали корупційні з тими яйцями по сімнадцять гривень, зараз з куртками і так далі, що зрештою це великий знак питання, і у нас так само наші пишуть наші глядачі водночас про те, що, мовляв, потрібно, потрібно слідство, потрібно в цьому розбиратися, а не відправляти далі послом.
Да. Е, саме так, е, потрібно, щоб е, суспільство бачило, е, що е, корупційні вчинки закінчуються десь якось погано для того, хто корупцію розводив. Поки що ми такого не бачили в країні Україна, і знову ж відношення до цього У Зеленського прирівнення корупції до державної зради скептичне. Чому? Тому що е, а хто з Офісу президента, оці розводящі, там хтось постраждати може чи не може? Ні, не може. От, і тому будуть ловити, е, передадуть, якщо там передадуть в це, в, е, це буде в С Б У, да, то С Б У будуть активно ловити мерів, там, е, голів райадміністрації. Навіщо? Щоб, щоб їх поставити в строй, щоб вони служили вірно, ну, фактично утворювати е, таку вертикаль до кожної громади. Да? Е, це через залякування, через провокації, можливо. А якраз фігуранти величезних тендерів, там на десятки і сотні мільйонів е, гривень, вони можуть е, уникати покарання, тому що С Б У якраз дуже класно контролюється з Офісу президента.
Ну, це трошечки мені нагадує таку історію, як у нас є у столиці, це самим призначити офіс президента, який призначає голів Р Д А.
Тому якби... Да.
Вони закуповують барабани, все інше і такі історії в укриття, а потім розповідати, що це місто винне, якраз що ці голови Р Д А роблять ці відповідні закупівлі і так само. Тобто тут ось цей момент такої маніпуляції суспільною думкою, він дуже явний і дуже відкритий.
Да, да.
Будемо дивитися, пане Вікторе, чесно, я б з вами ще говорила, напевно, б не одну годину. Ви дуже добре розкладаєте все по полицях, але нам потрібно рухатися далі. Дякуємо вам, дякуємо за те, що доєдналися до нас. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, був з нами на зв'язку.
Найкраще.